Привіт, друзі, привіт, наші підписники і гості каналу. Сьогодні нове надходження шістдесят чотири двадцять S. Трактор з потужним шістнадцятициліндровим серцем, найпотужніший у своїй лінійці. В тракторі шість тисяч мотогодин напрацювання. Зараз будемо вам все показувати. Поїхали! Трактор на абсолютно нових шинах і дисках. Багатопозиційні, класні колеса. Також широкі посилені в комплекті. Крила до них. Перший запуск заводимо з бустером. Нормально. Красавчик. Зараз потихеньку будемо все розвантажувати. На кабіні ще закордонний сніг лежить. Дуже крутий апарат. Здвоєні дзеркала. Зараз покажу, який він знизу. Джондіровська система, розподільник. Плавно, потихеньку їде Джон на українську землю. Преміальний навантажувач від Тріма. Дуже надійні і потужні куни. Автоматична, точніше дистанційна система фіксації ковша.
Потихесенько виїжджає трактор на українську землю. Такий приїхав до нас апарат. Що думаєте? Кого цікавить такий трактор? Телефонуйте, підписуйтеся на канал, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!